Усім привіт! Сьогодні я з вами Roman Svitushak. Сьогодні ми піднімемо дуже важливу тему, що буде із автомобілем найближчих декілька місяців. Ну, декілька місяців – це вже на сьогоднішній день 5. Також хочу наголосити на перевірках автомобілів, які можна перевіряти і потрібно перед купівлею. До речі, знайшов я дуже цікаві коментарі, де люди мені пишуть: Романе, дуже багато розказуєте про Car Vertical, але направду вам скажу, чому я про це розповідаю. Справа в тому, що є люди, які до мене дзвонять і кажуть: Романе, ну, ми ж не знаємо правди, але я вірю своїм підписникам, що кажуть: Романе, я купив автомобіль, коли ще не було Car Vertical, а зараз з'ясувалося, що автомобіль має змотаний пробіг. Тому ви чи купляєте автомобіль, чи маєте свій, внизу за посиланням можете перейти, отримати 20% знижки, а основне – це знати правду про авто. Особливо, якщо ви вирішили придбати автомобіль. Це дуже важливо. Давайте йдемо далі, давайте будемо розбиратися, що зміниться на ринку, тому що ринок реально під загрозою. Мова йде про ціну, про здорожчання автомобілів. Також, друзі, наголошую, що це відео було завчасно для вас знято, змонтовано, тому було вкладено багато праці, і я буду вдячний, якщо ви піднімете палець вгору і, звичайно, можете підписатись на канал, хто вперше зайшов на наш канал. Тут ми збираємося усі разом і дивимося все про автомобілі. Піднімаємо різні теми. Ви, до речі, можете в коментарях написати якусь тему, ми її також, якщо вона буде цікавою, розглянемо у наступному нашому відео. Вмощуйтесь зручніше, ми розпочинаємо. Справа в тому, друзі, що в нас ринок на сьогоднішній день вже сформувався. Тобто є автомобілі, які там дизель, ну ДВС, тобто дизель, бензин, гібрид, і є автомобілі електрика. І здавалося б, що електрика не має ніяким чином вплинути на подорожчання автомобілів. Так тільки здається, справа в тому, що насправді, направду кажучи, електрики на сьогоднішній день є дуже і досить таки багато. І якщо електрика, є такі певні думки, і в принципі вони мають правду на життя, що з наступного року не продовжать нульове мито. Якщо його не продовжать, то відповідно електрика подорожчає, і вона за собою, друзі, однозначно потягне по цінах, а саме здорожчання – це двигуни внутрішнього згоряння, так звані автомобілі дизельні, бензин, ну і відповідно гібрид. Воно може бути короткотерміново, але таке відчуття, що цілком реально, що якщо не продовжують, друзі, це точно буде. Тому нас чекає подорожчання автомобілів з нового року. Але є один цікавий момент. Всі ми розуміємо, що автомобілі вже почнуть дорожчати, тому що всі будуть очікувати, почнуть дорожчати ще до нового року. І є певний такий прогноз, що Ще автомобілі звичайні точно дорожчати до нового року не будуть, тому що всі будуть в очікуванні, але купівля електрокарів на сьогоднішній день вже стала досить таки активною. Люди скупляють ці авто. Чому? Я думаю, всі розуміємо. Хтось хоче підзаробити, хтось хотів придбати і розуміє, що вони подорожчають з нового року. Ринок формується, до речі, дуже цікаво, дуже просто. Хтось буде продавати дешевше, бо ще, знаєте, як кажуть, а продам, щоб було, та і все. Але все формується від зовнішнього ринку, тобто скільки можна привезти автомобілі сюди. Цей напрямок, тобто ту ціну, висоту ціни, давайте так будемо говорити, будуть задавати ті люди, які привозять сюди автомобілі. Так було завжди, і це є, в принципі, індикатор, так би мовити, норми, скільки вартує автомобіль. Далі внутрішній ринок вже формується від ринку зовнішнього. Так воно працювало, так воно і буде працювати. Тому чи подорожчають ціни з нового року, ми побачимо. Але якщо хочу підсумувати, але якщо ми говоримо про це, що автомобілі не пройдуть, не буде подовжено нульове ТО на електрокари, то однозначно подорожчають. Тому сильно відтягувати не потрібно, десь так. Хоча за всім не вженешся. Мене часто також запитують, Романе, в який період краще брати автомобілі, і направду є періоди, коли це робити краще. Але насправді треба не чекати якісь періоди, а підходити фактично, коли вам потрібен автомобіль, тоді його купляти. І я наголошую на тому, друзі, що ми надаємо послугу перевірка автомобілів по всіх містах України. Ви можете звернутися до нас, ви можете взяти свого товариша, ви можете приїхати, наприклад, в інше місто і поїхати на СТО з цим автомобілем без різниці. Основне – зробити фізичну перевірку. До речі, скажу вам цікаву річ. Ми не підбираємо автомобілі, хоча до нас звертаються люди також по Луцьку, щоб ми допомогли, я даю експерта, який вас зустріне і допоможе вам. Але сам факт, що ми надаємо послуга перевірка автомобілів перед купівлею. І от у нас, наприклад, був зараз автомобіль, це сьогодні ми його перевіряли, де скручений, не буду називати моделі, локації тим більше, але факт, ми знайшли, що автомобіль має скручений пробіг, це, до речі, електрокар. Ми знайшли, що в автомобілі є певні недоліки, хоча кузов весь в рідній фарбі. І людина каже, мені, Романе, все підходить. Звичайно, я рекомендую провести глибший другий етап перевірки, це підйомник, перевірити на підтікання ушкодження знизу і усунути проблеми по електриці. А по електриці ми виявили, що є проблема із тепловим насосом. Я думаю, всі ми розуміємо, що тепловий насос – це не дешево, там і датчик плюється.
рівень тиску охолодження. І також там ще знайшли проблему по зарядці. По зарядці виглядає, ну, щось не так включили і щось не так пішло. Ну, це виглядає, але коли ти купляєш автомобіль і бачиш такі проблеми, друзі, ними краще не нехтувати, тому що якщо ви купляєте автомобіль з якоюсь проблемою по комп'ютеру, то ця проблема може залишитися і вона може прийти на вашу кишеню. Тому такі речі ми робимо що? Та, все правильно, ми робимо, усуваємо до купівлі. Тоді, в принципі, ви на правильному напрямку, на правильній дорозі. Давайте трішки покоментуємо, що продається на ринку. На ринку, насправді, друзі, є можливість придбати автомобілі різного формату і, в принципі, приїжджаючи на ринок, є дуже гарний відсоток людей, кількість купівель автомобілів на ринку. Так, думаю, буде правильніше сказати. Чому так все відбувається? Коли людина долає якусь дорогу і приїжджає на ринок, в принципі, вже настрій є придбати автомобіль, правда? Десь так це виглядає. Ну і ринок дає можливість оглянути велику кількість і серед великої кількості обрати найкращий автомобіль. Звичайно, якщо взяти комплексно, тобто підійти до цієї ситуації, то, звичайно, це кращий варіант приїхати на ринок і, наприклад, ви шукаєте Меган, на ринку ви більше 10 Меганів перевірите, з 10 виберете один. І, в принципі, це правильно. Якщо автомобілі шукати через Авторія і скидати нам посилання, ми також такі автомобілі перевіряємо. Ціна, до речі, формується все в залежності від локації. От, тому скидаєте мені посилання, внизу буде десь або на екранах я прикріплюю номер телефону. Можна Viber, WhatsApp, Telegram мені скидати посилання. Навіть не обов'язково дзвонити. Ви просто можете скинути посилання, я вам порахую ціну, якщо вам підходить, оплачуєте, і ми починаємо роботу, а саме перевірку автомобіля. Тому тут десь якби не складно, але ви повинні розуміти, що по Авторія у вас є певний комфорт, ви сидите вдома, і якщо автомобіль хороший, тоді вже я вам підкажу юридично, як правильно придбати автомобіль так, щоб для вас це було правильно і ви не ризикували своїми грошима. Є інші відео, де я, друзі, розповідаю про автомобілі, як це робиться, як переписати автомобіль, коли передавати кошти. Направду вам скажу, юридично, в принципі, законодавець наділив нас такою можливістю, щоб при переписі автомобіля, при перереєстрації або при першій реєстрації, якщо ми, ну, так як нас зараз бачимо автомобіль на червоних номерах, тобто автомобіль привезений на фірму. Тому всі автомобілі, які ви бачите на червоних номерах, або іноді ще продавці прикріплюють номера з-за кордону, які є. Направду, це все дуже просто, треба собі просто розуміти. Автомобіль, якщо в нього немає білих номерів, він є повністю розмитнений, залишається тільки постановка, перша реєстрація. Для електрокарів перша реєстрація вартість 0, для всіх інших автомобілів, тобто ДВС, оплачується по тарифу. Тарифи, якщо буде потреба, друзі, я з часом, десь ми зберемося і я зазнімлю відео, де буду, як кажуть, вам розповідати, на що, до чого і як це працює, все вам поясню, розповім. В принципі, в інших відео можна пошукати цю інформацію, я вже, в принципі, надавав. Ну, давайте трішки по автомобілях на ринку. 11 рік, 10800, Touran, 287 тисяч пробігу. Телефончик є, це 1,6 дизель. Бачите, друзі, колись, якщо ви пригадуєте, років, мабуть, 3 назад, може трішки більше, був такий період, коли всі автомобілі були до 200 тисяч пробігу. І тоді дуже багато наших підписників писало, що ну як таке може бути, ну йдеш по ринку в автомобіль незалежності від віку, там і 10, і 15 років, у всіх там 198, 197, ви розумієте, та? Тобто дуже тонкий пробіг, який, ну, ти розумієш, що так не може бути. На сьогоднішній день ситуація змінилася, автомобілі є з більшими пробігами. Ну, єдине, що в мене, чесно вам скажу, був такий цікавий дуже випадок, поділюся з вами. Замовник каже: Романе, я просто не терплю, щоб мене обманювали, тому давайте будемо шукати автомобілі відразу з пробігом під 300. Тобто хай буде цей пробіг їхній правильний, а ці, що там змотують до 200, то нехай далі там продають, мене таке не цікавить. Чим закінчилась історія, скажу. Історія закінчилась тим, що ми почали перевіряти автомобілі, і ті автомобілі, які продавалися з пробігом там в районі 280 під 300, як зараз пам'ятаю, ми знаходили, що там було ще змотано. Тобто великі пробіги змотані все рівно. Якось так тоді в мене склалося якесь таке враження про цю ситуацію. Тому якщо ви бачите пробіг 200 там, тих самих 80, все рівно автомобіль потрібно перевірити там, через CarVertical, через ресурси. До речі, поки є ще час, скажу вам два слова. Так, зараз в кадр у нас попадає шашличок, позаду, там, де я знімаю відео, хто дивиться, той знає, там досить, досить смачні шашлички робить пан Володимир. Я пригадую, як я був біля пана Володимира, ми спілкувалися, підійшов один з підписників: Роман, добрий день, я ваш підписник, тільки що придбали, я, якщо я не помиляюсь, це був Ford C-Max. Каже, дуже гарно, я, в принципі, в машинах розбираюся. Я кажу, ви займаєтесь цим? Ні, я не займаюся, ну, але я ж їжджу на машинах, то я якби, ну, розумію для себе. Я кажу, ви хоч CarVertical відкривали? Він каже, ні, а що це, я щось згадую, щось, ну, то програма якась там, та. Я кажу, ну, відкрийте все рівно, ви ж купляєте автомобіль.
Він відкриває автомобіль, автомобіль був в ДТП, це все зафіксовано по страхових перевірках. Автомобіль має змотаний пробіг. Я вже, до речі, не пригадую, скільки там було. Хто бачив, я десь це відео знімав і розповідав там детально по цифрах і навіть прикріплював інформацію. Тепер до вас запитання. Після тої розмови, коли він відкрив цей CarVertical, він каже, та я вже там завдаток дав, вже договір пишуть і кудись побіг. Тепер запитання до вас, дорогі глядачі, чому це не зробити до купівлі? Чому людина робить це все потім, після? Тому що коли вже купляєш автомобіль, є більше часу подумати, сказати, а може дійсно подивитися історію, хочеться знати, що про цей автомобіль, яка була історія. Але коли історія плачевна, повірте мені, ну, настрою не буде ні в кого, ні в вас, ні в ваших друзів, ну, родичів однозначно. Друзі можуть просто посміятися. Тому іноді буває такий випадок, що сміються друзі, а в друзів теж не все так добре. Тому тут треба бути, як кажуть, в тих речах розуміючим. Друзі, ну ми підходимо, в принципі, до логічного завершення. Автомобілі трішки пороз'їжджалися, бачимо, вже і шини люди собі підготували на наступний день. Хочу усім подякувати, хто підтримує, хто дивиться. Друзі, робимо репост цього відео. А саме основне, не забуваємо, що якщо ви для себе шукаєте автомобіль, якщо ви дивитесь це відео, ви повинні розуміти, що ваше завдання перед купівлею перевірити автомобіль. Де ви його перевірите, різниці немає. Основне – це перевірити по максимуму. Історія автомобіля дає можливість, це CarVertical, промокод roma, або внизу за посиланням переходити, вас відразу кине на перевірку автомобілів і там буде знижечка. Тому користуйтеся обов'язково. А ми ще, як кажуть, вже на завершенні і будемо вже закінчувати. Ще трішки салон давайте заглянемо. Бачите, до речі, цікаву річ скажу. Скільки ми автомобілів сьогодні вам не показали, усі автомобілі гарні, красивенькі, помиті. До речі, тільки що в кадрі ви бачили мого помічника, сина, який знімає, поки я трішки з ногою лікуюся. Тому для вас відео завжди, друзі, знімаємо, монтуємо, а основне піднімаємо важливі теми щодо авто. Я думаю, ми цей автомобіль, друзі, в цьому відео вже він же буде останній. Тому на цьому 13 рік 8250. Opel Astra 209 тисяч пробігу. До речі, в гарному кольорі, хоча синій колір, червоний, він важче продається на ринку, ну але я маю на увазі на вторинному ринку, та. Але все-таки такі кольори є веселіші. Хоча тут досить гарний колір. Іноді синій буває як синій, а тут він досить цікавий. Бачимо комбінований салон. І якоби все на своїх місцях. Друзі, всім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak.
Можна машину глянути? Дякую.